Якщо ти знаєш фільм «Ніч у музеї», то, можливо, у тебе вже виникало питання, які ж дива здатні приховувати музейні стіни. Адже у фільмі експонати вночі оживали через чарівний єгипетський артефакт. А якщо виявиться, що в музеях і правда відбувається магія, коли це ніхто не бачить? Цікаво? Тоді умощуйся зручніше і готуйся поринути в неймовірну мандрівку таємничими стінами музеїв та архівів. Сьогодні ти дізнаєшся про місця, де зберігають історичні джерела, а саме про музеї, архіви та бібліотеки. Почнемо з перших. Слово «музей» із грецької перекладається як «дім муз». У будинках муз греки старанно зберігали та накопичували свої витвори мистецтва та коштовності. І з часом їх ставало більше, тож з'явилася потреба організувати та структурувати ці будинки. Так згодом вони перетворилися на сучасні музеї. Сьогодні це установи, де збирають, вивчають і виставляють для огляду знаряддя праці, предмети побуту, книги, монети, документи, картини тощо. Справжня магія музеїв прихована від спостерігача. Вона відбувається за дверима музейних кімнат, куди не може потрапити звичайний відвідувач. Повернімось до визначення. Отже, музей – це установа, де збирають, вивчають і виставляють для огляду історичні джерела. Тобто зазвичай ти бачиш лише частину роботи музеїв, виставку експонатів. Експонат – це музейна або виставкова річ, яку показують на виставці чи в музейному закладі. Зазвичай на експозицію, виставку експонатів, об'єднаних спільною темою, потрапляє лише крихітна частина музейних експонатів. Решта лишається у фондах, де з артефактами працюють учені. Вони їх збирають, досліджують та реставрують. Музеї є різні – історичні, археологічні, краєзнавчі, етнографічні, меморіальні, літературні, мистецькі, технічні та природничі. А ось три приклади незвичайних, але дуже цікавих музеїв в Україні. На третьому місці – Національний музей народної архітектури і побуту України. Він розташовується на околиці Києва, проте тут ти можеш помандрувати чи не всією Україною. У музеї є гуцульські хати, слобожанські церкви, полтавські млини та безліч інших скарбів з усієї України. Загалом більше ніж 100 тисяч експонатів знайшли, привезли і встановили на території музею.
Окрім того, він знаходиться просто неба. Подібні місця називаються скансенами, а поширені вони всюди у світі. Друге місце посідає музей науки. І так, це те місце, де можна торкатися всіх експонатів. У цьому музеї відвідувачі перевіряють винаходи світових геніїв на практиці. Так, тут навіть можна покататися на велосипеді з квадратними колесами та побачити свій голос. А от на першому місці музей у темряві, де ти не побачиш жодного експоната. Третя після опівночі. Екскурсії тут проводять у повній темряві незрячі гіди. У цьому музеї світ можна відчути лише на дотик, смак, нюх та слух. Звісно, цей топ дуже суб'єктивний, а його головна мета – показати тобі, якими різними можуть бути музеї в Україні та світі. А який тобі сподобався найбільше? Пиши в коментарях. Якщо речові джерела історії знаходяться в музеях, то де зберігаються писемні? Писемні джерела інформації зберігають в архівах та бібліотеках. Архіви – сховища історичних документів різних часів. Це наукові установи, тож ти навряд чи потрапиш туди на екскурсію. Письмові джерела легко псуються, тому в архівах документи зберігають зі стабільною температурою та вологістю, а пряме сонячне світло не може потрапити на важливі записи. Співробітники архівів, архіваріуси, вивчають походження і достовірність документів, систематизують їх для полегшення досліджень та порівнюють інформацію з різних джерел. До архівів приходять, коли треба знайти якусь історичну чи особисту інформацію – запити, листи, різноманітні першоджерела. Учені не можуть написати історію без допомоги архіваріусів. Саме вони шукають відповідні документи, а якщо потрібно, то і перекладають та готують їх для читання, упорядковують збірки тощо. Проте є і локальні архіви, які працюють при різних установах. Наприклад, архіви при футбольних клубах чи при університетах. Такий є навіть у твоїй школі. Тут зберігають інформацію про учнів та працівників. А знаєш що? Ти теж можеш почати складати власний архів. Туди можуть потрапити, наприклад, твої малюнки, листи чи будь-які інші особисті записи.
У бібліотеках теж зберігають писемні джерела. Бібліотека – це культурно-освітній заклад, де збирають, опрацьовують та зберігають друковані, рукописні, аудіовізуальні, цифрові та інші інформаційні ресурси. Важливо, що в бібліотеці ти не можеш придбати книги, їх можна лише брати на певний час. Різниця між архівом та бібліотекою полягає в тому, що в бібліотеку можуть прийти всі охочі, щоб обрати книгу для читання, лише треба мати читацький квиток. А от архів зберігає першоджерела, давні книги чи листи. Брати їх додому заборонено, оскільки їм, як ти вже знаєш, потрібні спеціальні умови для зберігання. Обидва ці сховища важливі для збереження знань і історії нашого суспільства. І так, людство почало створювати бібліотеки та архіви, щойно навчилося писати. Спочатку це були приміщення, де зберігали тексти, написані на глиняних табличках. Згодом їх замінив папірус та пергамент, а бібліотеки стали справді гігантськими. Найбільшою в давнину була Олександрійська бібліотека в Єгипті, де бібліотеки називали аптекою душі. В Україні перші бібліотеки з'явилися майже 1000 років тому. Вони зазвичай працювали при соборах та монастирях. Сьогодні ж бібліотеки поширені усюди та радо зустрічають своїх відвідувачів. Запам'ятай, музеї, архіви та бібліотеки – це наукові установи, де зберігають історичні джерела. У музеях зберігають переважно речові, в архівах та бібліотеках – писемні. Музей – це установа, де збирають, вивчають і виставляють для огляду історичні джерела. Музеї є різні – історичні, археологічні, краєзнавчі, етнографічні, меморіальні, літературні, мистецькі, технічні та природничі. Архів – місце, де зберігають, упорядковують і вивчають писемні джерела. Бібліотека – культурно-освітній заклад, де збирають, опрацьовують та зберігають інформаційні джерела. Досліджуй історію з нами. А ще підписуйся на канал, став уподобайку та тисни на дзвіночок.